Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії KAIXEN, нова серія U2 на цоколь HIR2 з температурою світла 6000 Кельвін. Комплект ламп постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходяться рукавички і також дві світлодіодні лампи. Лампи потужністю заявленою 30 Вт. На кожній лампі використовується по 16 потужних світлодіодів. Корпус лампи практично повністю металевий, крім цоколю, він з пластику. На кожній лампі також використовуються по дві системи охолодження, активна в вигляді невеличкого кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується через стандартний роз'єм, живлення під'єднується 12 вольт. Інша лампа абсолютно ідентична. Великий плюс цих ламп, що вони однакові розміром з звичайними галогенними лампами, тобто з встановленням не буде ніяких проблем, немає ніяких додаткових драйверів, дротів, встановили і вони собі спрацюють. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво відсвічує лампа, набагато яскравіше, ніж стандартна галогенна лампа. Нагадаю, потужність лампи 30 Вт заявлена. Колірна температура 6000 Кельвін. Бачимо білий світловий потік. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі.